Каналі SILRADA. Всім привіт, ви на каналі SILRADA. Ой. І сьогодні ми будемо грати в гру під назвою World Province. Зараз це я вже грав. Треба вернутися до меню. Ні, це не воно. Угу. Вибачте за рекламу. М, Новий. Ну, новий. Save, все. Та блін, треба ім'я придумати. Таке. Реал. Все. Запускаємо цю гру. Так. <clears throat> І ця гра називається World Province. Щоб почати грати за якусь країну, ну, щоб захватувати країни. Наприклад, дивіться. Я нажимаю на е, Венгрію. І ось є такий замочок, там, де написано Blockset. Потім, як я, як я на нього нажав, він відкритий. Потім із, із лівого боку є така галочка і set. Ви нажимаєте на цю галочку, і потім можете після цього отако робити. І так ви будете захватувати е, міста. Якщо ви зробите отако е, Change Country, і там буде одиничка стоять, то ви будете захоплювати цілі країни. А якщо два, то напевно теж цілі країни. Так, Венгрія захватує Україну. <clears throat> Україна просить допомоги у Польщі. Польща для них допомагає. І потім в Україні є дуже багато різних військ. Вони дають відпор для Венгрії і захватують Венгрію. І більше нема Венгрії. Все, тютю. Ем, так, бачите. Так. Тепер е, Польща і Україна щось не поділили. І Польща напала на Україну. Укр- е, Польща напала на Ковель, потім на Враж, потім на Луцьк і потім на Львів. Але Україна такого не стала терпіти, що напали на Львів. І вона ввела всі війська в Тернопіль і потім почала забирати, і потім почала забирати території у Польщі, які вона, які, які Польща в неї, в неї забрала, і навіть більше.
Тепер. Та блін. Тепер. Тепер Польща. Та бляха-муха. Тепер Польща зрозуміла, що більше не буде чіпати Україну. І тепер вони підписали мирний договір, що більше нікого один на одного не нападають. І. Та бляха, канкал. Так. І тепер Словаччина сказала, що це, що Україна поступила неправильно, що напала на Польщу і почала на, і почала нападати е, на міста, які е, прикордонні з е, Польщею. Україні це, як понятно, не понравилось. Вона почала давати отпор, дуже хороший отпор. Забрала всі країни, як, ой, всі міста, яка, які забрала в неї сло, е, Слова, Словаччина, і потім навіть зах, за, захопила Словаччину. Потім е, Польща при, ну, вимислила дуже коварний план. Вони соєдинилися е, з, з Польщ, Польща і Німеччина соєдинилися. І, і вони договорилися так, що вони зроблять війну. Але вони це зроблять договорено. Е, і, і так як, ну, типа, не буде війни, а Польща віддасть для Німеччини всю себе. І потім Німеччина, із-за того, що в неї будуть всі, всі нені війська і війська Польщі, вона нападе на Україну. І що ви думаєте, воно так, вони так і поступили. Все. Тепер вони об'єднаний союз. І, і ще Німеччина захотіла дещо зробити, як в старих давніх, і захопила Калінінград. Але це... Але Польща, але в них була договоренність, що Німеччина оставить одне місто для Польщі. Але вона цього не зробила. І тим самим перервала договір. І вона зробила не для того, щоб е, Україну устранити, а для того, щоб зробити, як в стародавні часи. І захватити пів Європи. Правда, тому, того, як вона захвачувала Європу, вона не захват, вона не захватила Францію, а тут захватила.
Україна, Україна, Литва, Латвія, Естонія, Чехія, Австрія, Сербія, Румунія, Болгарія, е, Швейцарія, Австрія та Італія рішили, е, ну, і Україна також, рішили воєдинити свої війська і відправити їх всі на Україну, тому що Україна сама більша країна, з якою Німеччина, ну, як це так сказати, якби, ну, що, ну, сам, ну, отут, бачите, отака лінія, тут, тут, отут, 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 отако Німеччина. То це отако, е, ну, типа границі Німеччина. То у нас саме більше гранірує з Німеччиною. І всі вони відправили війська на Україну. І потім Україна пау, пау, і почала захоплювати ем, німецькі місця. Лейпциг, Берлін, там е, різні штуки, Байер. І так, і так, і таким образом, ну, е, більше Німеччина не могла просуватися далі. І, ну, а, і всі члени Європи і, і НАТО осталися раді, що не було глобальної війни, так як було в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому по тисяча дев'ятсот сорок третій. Пу, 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 пу. Пау, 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 окей, прийти, гертоке. Е, так, і Україна майже захватила повністю Німеччину, але тут для німців прийшла ідеальна ідея в голову. Так як Росія і Україна не дружать, вони м- рішили об'єднатися з Путіном конченим, з тим мурлом тупим. Ем, ну і... Ну і що? Ну і... Вони зробили якби такий союз і соєдинили війська. І тут все, ГГ В П. Пау, пау, пау. Е, Німеччина почала собі вертати місця, але не тут то було. Тому що для України дали стільки військ, що якщо зібрати, я не знаю, всю, е, всю, ну, Ну, просто не хватить сил в цій в Росії, там, Білорусі. Ем... Ой, так. М, Вибачте, іспанці, що ми случайно вас захватили. Так, канкел. Е, і потім Україна далі без, без разних проблем почала далі захватувати Німеччину. І осталося останнє мі- е, місто Ніц. І тут раз, два, три, і пау. І Німеччини більше не було в живих. І щоб ніколи більше такого не повторилося, Україна, в неї ще було дуже багато військ, вона вирішила зробити деяку віщицю. А именно зробити отаке. Щоб більше ніхто ніколи не зробив глобальних, глобальних війн. Ну, заслужені території України тепер України. Я вважаю, це правильно. Ну, а все, я думаю, на цьому ми закінчимо. Всім пока!